У них ще немає усвідомлення, повного усвідомлення. Відчуття є, знаєте, відчуття є, а усвідомлення повного нема. Що війна в Україні – це війна в Європі. Бо якраз ось чотирнадцятого року, те, що вони називали війна в Україні, зараз вони цим називають, вони тоді не усвідомлювали до двадцять другого року, що це війна в Європі, що е, Кремль спрямований не тільки проти України, що він хоче знищити те, що являє собою Європейський Союз, Європу відірвати від Сполучених Штатів. Тепер це завдання надзвичайно полегшилося <laughs> після обрання Трампа, але трошки інша історія.
Так.
Рішення, які приймаються, вони приймаються все рівно в умовах, скажімо так, мирного часу в Європі. А насправді війна в Європі триває. Так, немає там, скажімо, гарячої фази агресії Росії проти якоїсь чи групи країн-членів НАТО чи та Європейського Союзу, але Росія давно веде підривну діяльність проти Європи зсередини Європи різними способами, в тому числі диверсійними діями.